Трошки місця тут мало. Тут від попередньої Audi поставив номери, щоб менше питань було. Такий, такий темно-синій колір. Ну, тут повний фарш, звісно. Тут і з кнопочки відкривається. Ну, тут така підкладочка. Що у нас запаска? Всяких пунктиків багато. З кнопки закриваємо. Тут панорама. Ну, зараз заведу, попробуємо. Давайте спочатку салон ще подивитися. Такий темно-сірий салон. Салон, до речі, не в поганому стані. Хоча хімчистку ще тут і не робили. Але такий непоганий стан салону. От вам панорама ви хотіли, коврики, до речі, оригінальні. Добре, зараз запущу моторчик. Ключик можна сюди вставляти, а можна просто в кишенці тримати. Газ витиснули і от вам панорама. Так, спочатку шторку відкриваємо, ну а потім різні положення. Там чотири положення є. Ну і от тут далі так.
Помилок ніяких немає абсолютно. Зараз за... Так, ручник знімемо. Мотор працює рівно. Музичка, звісно, там шикарна. Так, де тут музика, радіо? Ладно, виключимо поки що це діло. Ну, ще відкрию мотор, послухайте. Мотор взагалі ідеально працює тут. Нема що казати.